На Новопавлівському напрямку Донеччини росіяни штурмують і живою силою, і мототехнікою, не полишаючи спроб зайти на Дніпропетровщину. Тож все випалюють кабами та дронами. Полюють на наші автівки, порушуючи логістику. У наступному сюжеті вже традиційно буде збір артилеристам 67-ї бригади. Потрібне авто, бо через засилля дронів машини стали розвідницями. З позиції репортаж Олега Корнієнка.
Перші промені сонця огортають пшеничні поля, вітер гойдає маки, співають пташки. Та ця реальність оманлива.
РСЗВ.
Ага, це ви.
Реактивка.
А там ще один, да?
Да, а там воно розрив одні.
То це виходить, вони стріляли по полям.
Ні, вони крили ту посадку, крили воронку і крили десь отам ангар.
Довго стояти серед поля не можемо. Росіяни вже дають про себе знати.
Да, ложать.
Розриваються гради зараз. Починається так кожен ранок тут.
З першими променями сонця ворог починає штурмувати нашу піхоту на Новопавлівському напрямку.
От щойно прилетіли три каби. Три каби прилетіли на обрію. Вибухнули, дим піднімається. І зараз може ще бути прильоти.
Минає хвилин 10-15 і знову над головами свистить смертоносне залізяччя.
Знову каби десь падають, вон дим піднімається.
Земля здригається, та артилеристи 67-ї бригади заспокоюють. Мовляв, на Сумщині каби летіли рясніше.
Там ми нараховували за ніч, як стояли в Біловодах, це ще до Курщини, 50-60 кабів нараховували. Каби біля нас лягали 200-300 метрів. Останній каб ліг, ми чудом вціліли 50 чи 60 метрів від бліндажа. Такий крепкий був, напевно, що полтонник.
Цей артилерійський розрахунок воював не лише на Сумщині, але й прикривав наших захисників на Курщині. Перемолов не одну сотню росіян. Гармата Д-20 працювала в режимі нон-стоп.
В травні місяці ми за день для 152-го це таки немало, по 50, по 60 ложили. У нас до бою було, не встигли відійти від гармати до бою, не встигли відійти від гармати до бою.
Тут інтенсивність боїв трохи менша, та щодня ворог нарощує свої штурми, аби дістатися до адмінмежі з Дніпропетровщиною.
В них графік Як тільки починає світати, полетіли крила, подивилися, де що там стоїть, де наші хлопці працюють, ну, і починається. То есть,
На українській землі серед знайомих пейзажів, які час від часу псують розриви російських авіабомб і снарядів, воювати легше. Повітря рідне, просочене свободою, а не затхлістю руского міра, як це було на Курщині.
емоції такі, особливо це як іде робота, такий адреналін, то есть я розумію, що я захищаю, то есть, нашу, яка це землю, свою родину я сюди пішов захищати, щоб родина спала спокійно, це в першу чергу. Тому, блин, я скажу чесно, що стараємося так вилажуватись по максимуму.
Випалювати ворога з рідної землі вони готові цілодобово. Головне, кажуть, аби снарядів вистачало. 152-й калібр легко розбиває і російські укриття, і їхню техніку, і живу силу.
Що ми будемо працювати?
Заборона по міномету.
Ні.
Працюють по наших позиціях, нам якраз дали ціль працювати, щоб ну, ворожий міномет затих.
Ворог огризається, артилеристи не зупиняються. Життя піхоти безцінне і треба їх рятувати. Перезарядка і знову вогонь.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це аби там не працював ворожий міномет.
А далі традиційно маскування укриття, небо насичене дронами.
Зараз дуже. В 23-му році було простіше. В 23-му році побачити десь дрона — це майже як єдинорога. От, зараз, я скажу, вони літають пачками.
Ворожі дрони нині найбільша проблема на фронті. Вони скрізь і полюють на все, особливо оптоволокно.
Як ми були на Курщині, кожен виїзд було страшно. Думали, що він прям, прям останній. Але отак от на фарті вивозили, вивозили і все. Зазвичай техніка ламається в самий непідходящий момент.
Від його вправності, кмітливості залежить життя не лише артилеристів, але й піхотинців. Підвезення БК особового складу – це ціла спецоперація. Наша логістика у ворога під прицілом. І дорогу на Курщині бійці називали дорогою смерті. Те ж саме росіяни намагаються влаштувати і тут.
Стояла купа згорівших автівок, і ти проїжджав в цей момент повз них і думав, щоб це були не ми. Просто і їхали далі, і все. Просто садили людей в будку, в буханку, і не казали, що там по дорозі машини палили. Вже потім, як ми привезли їх, як приїхав, висадив, кажу, там так і так було, я вам не казав, щоб ви не хвилювалися, просто вас довіз і все.
Сонце піднімається вище, хмари поступово розлітаються, ми швидко застрибуємо в автівку і отаман щосили тисне на газ. А реальність тут дуже оманлива. Тиша, а за секунду може прилетіти дрон чи снаряд.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.